Зйомкою важко. Треба було в Ілюхи камеру взяти. В нього ця, типа, сонька, типа, під GoPro. Вона кріпить можна на крила, поняв, і херачить по грязі.
Та ви відбили б уже.
Ну, на капот значить кріпить, там воно ж видержить. У нас присоска є, оці всі приколи. На мотоцикл він цепляв. Йоп! Ого, болотце зайшов.
Нормально?
Да. Тут іменно ще й з буграми, круто, да? Тут надо цих київлян сюди, вони тут знімали б реальні відоси. Я з сідушкою піднявся, наверно.
Мені кажеться, по зйомки люди поймуть, яка дорога була. У мене руки як теліпаються, як я не знаю, я вже до торпеди прикріпився.
Нормально?
Щось весілля так. А, ну трохи є весілля.
Що ти кажеш? Вже більше в ліс їде.
Він тепер до бугрів їде, поняв? Ці дерева, блін. А хорошо гідрач робить це зараз?
Не бачу.
Легко, да, дуже? Це спідометр робить? Кілометрів 40 ідемо, да, оце ще?
Знаешь, зла, но ты знаешь, в глубине твоей души любовь рождает поэт. Все время сердце не знает, снова сквозь тишину слышно такой сердца любовь
А тоді той відео на флешку скину, подивишся довго.
Мелодия души, ветер свечи душ, время не спешит.
Ого, а я думав, весілля не буде. Ніхера собі.
Немає весілля, да?
Я думав, вже все, в ліс поїхали, вже немає.
Слезы вспоминая имена всех твоих
Тут ще льод, диви.
сообщения на любые действия,
Ось, все, нічого.
может
Зараз поки протре, то там дворник поработає.
А мені вже видно, внизу якраз видно. Ну.
сквозь бурю
А в нас нема омивателя, треба зробити. Моторчик не робить.
что-то ждет
Да, розтало було, ми по льоду їхали.
Я ж тобі за що й кажу. Ох, їхри. Нормально їхати?
Да, нема. Тільки страшно. Отвечаю, страшно. З такої скорості по лісах я ніколи не їздив.
Та він десь 70 їде на повишеному. На пониженому.
Сквозь время провожая закат, встречая восходы, самолеты, поезда и пароходы.
Бач, вихлопа немає, де наоборот так іде. Чи то він заглох?
Это чувство дано нам от природы.
Ну поїхали, Сані нравиться. Каже, я ще по лісу так швидко.